На Першому національному стартувала інтелектуальна гра «Бізнес-чемпіонат. Студентська ліга». Гра перша. За вихід до півфіналу розпочали змагання команди Київського національного економічного університету, Національної академії управління та Національного університету Києво-Могилянська академія. Вони пройшли 4 етапи гри, показали відеовізитівки, презентували завдання з реального бізнесу, пережили провокацію, вирішили бізнесову задачу. Перемогла команда Київського національного економічного університету. Гравці Києво-Могилянської академії сподівалися на власне везіння та результати другої гри. 60 балів давали їм шанс боротися далі, за умови, що гру команд іншого чвертьфіналу експерти оцінять нижче. Гра друга. Знову три команди: Національних торговельно-економічного університету, Університету харчових технологій та Київської політехніки. Знову відеовізитівки, кейс-завдання, презентація, провокація та практичне завдання. Завдання кейса складне, пропозиція на телеринку гри «Бізнес-чемпіонат». Інтелектуальний продукт вимагає оригінальних ідей просування, тож знову все спочатку. Оцінки, пристрасті, боротьба. У другій грі перемагає команда Київської політехніки, а гравці Національного університету харчових технологій за оцінками обходять команду Могилянки.
Вони отримують з одного боку креативні ідеї для розв'язання бізнесових проблем, а з іншого боку вони мають рекламу на Першому національному, найбільше покриття в Україні.
Те, що команди в прямому ефірі будуть відбирати інвестиційні проекти безпосередньо для банку, він буде свої, по суті, схеми фінансування робити прозорими.
Ми орієнтуємося на нетрадиційні рішення, і один з таких варіантів – люди ходили по місту з великими монетками, на якій були логотип банку і велике там зображення, наприклад, 1 мільйон. А на іншій стороні було зображення «Бізнес-чемпіонат, зароби це сам».
Сподіваюсь, ви задоволені відповіддю.
Бізнес-еліта України починається з бізнес-чемпіонату.
Я не буду твоим, на облаке твоим. С тобой давно мне тесно. Я не буду твоим, но буду любим, сердцем чужим, где для меня есть место.
Дві з трьох кращі команди сьогоднішнього півфіналу виходять до фіналу, де в реальному часі на реальному підприємстві будуть застосовувати свої знання та здібності. До кінця гри не було відомо, яка з команд залишить боротьбу. Групи підтримки вирвали перемогу для своїх команд. КНЕУ та КПІ виходять на фінішну пряму, але переможцям не позаздриш. Вони навіть не здогадуються, що на них чекає.
Виїзна гра. Справжнє бізнес-випробування для команд КНЕУ та Київської політехніки. Усього за місяць гравці повинні продати 1000 підручників Котлера Келлера. Керівники компанії «Хімджест» у фіналі озвучать остаточні результати виїзної гри. За 1000 проданих підручників команда отримає 20 балів та 10% від суми прибутку за продані книги.
Überall in Wipfeln ist hoch, im allen Wipfeln spürst du einen kaum Hauch der Vogelein schweigen im Walde. Wachte nu balde aus doch auch, wachte nu balde aus doch auch.
Дочекалися, нарешті, фінальна гра. Все майже так, як було в попередніх іграх. Дивує гравців провокація. Ніхто з них не готував запитання для опонентів. Довелось імпровізувати. Ніхто не знав, що колишні суперники з університету харчових технологій прийдуть на гру, щоб оголосити практичне завдання. Ніхто не очікував, що їх запитають про авторів книги, кількість розділів та її вагу. Довелось добре поміскувати. Голова експертної ради Михайло Винницький називає переможні бали чемпіонату.
Отже, за підсумками гри, Київський національний економічний університет 76 балів. Національний технічний університет України Київська політехніка 86 балів.
Краща з шести команд, команда Київської політехніки, отримує чемпіонський титул. Кращою з 30 гравців гри експерти назвали Ксенію Омельяненко з команди КНЕУ. Вона стала чемпіонкою року.
Візьми мене з собою, я зможу бути променем твоїм і теплою рікою. Я змию слід образ холодних слів, заснеш в обіймах ночі, прокинешся в моїх обіймах знов. Візьми мене з собою, бо я і є любов. Візьми мене з собою, бо я і є любов.
Чемпіонат 2008 завершено. Їхній інтелект вже працює на них. І ви можете здійснити свою велику мрію. Дійте сьогодні, обирайте найвищу мету. Поліпшуючи власні досягнення щоденно усього на відсоток, за рік можна сягнути 365%. Бізнес-чемпіонат – це ваша гра. Це можливість змінитися, показати власний потенціал, розкрити свій талант, знайти надійних друзів.